Доброго, бадьорого українського раночку. 31 грудня 2025 рік. Останні годинки цього року. Ми проводимо зараз час в готелі The Village Wine, Hotel and Spa. Йдемо зараз на сніданок, потім я швиденько в басік. І все, виселяємося з цього чудового готелю. І відчалюємо на Київ. Будемо вже Новий рік зустрічати в Києві. Друзі, ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку. Підтримуємо україномовний контент. А ми погнали на сніданок. Так, виходимо з номеру. А на вулиці краса. Краса, краса. Сніжечок іде. Так, все закрили. Сходами спускаємось. І йдемо. Доброго ранку. І йдемо на сніданочок. Супер, як нам повезло з погодою. Дійсно така казкова погода. Тому що коли ж був сніг під Новий рік, я вже не згадую. А тут сніг вже котрий день лежить. Такі, дивіться, сугроби. Спа, в який ми так і не попали. <laughs> Вже другий раз приїжджаємо в спа, не можемо сходити. Але класно, що сходили ми тут в чан. Буде відео про це. А також це ми в джакузіки були, де басік. Так, от тут є зал в ресторані. Теж такий великий. Ой, класно, дивіться, яка гарненька погода. По території грає музичка релаксуюча. А все, ми заходимо. Заходимо, заходимо. Атрибутики Нового року. Доброго раночку. Мандарішечки. Доброго ранку. Доброго ранку. Все. О, а де ми сидимо?
А де вони? А, отам? О, класно, класно. Супер. Дякую. О, а ми тут. В останній день ми вирішили ось тут розташуватися, да, віконечко, де сніжочок. Клас. Так. А ми йдемо, доброго раночку. А ми йдемо, подивимося, що у нас на сніданочок. Ой, мандарішки, клас. Так, тут у нас чай, кава, чашечки, гарненький такий моніторчик з вогником. І це ще один зал, де можна поїсти. І дивимося, що є. Тут у нас віделочки, ложечки. Тут у нас можна взяти хлібчик. Так, бульйончик зранку. Вівсяна кашка. Оп. Яєчня. Сосисочки. О, два різних вида. Далі скраби. Скраб. І ще овочі на пару. Кукурудза, яйця варені. Дивіться. І ще тут є якісь спагетті, да? Млинці, сирнички, наліснички. І далі тут млинці, мабуть, з м'яском. Круасанчик, щось таке, десертик якийсь. Потім щось солоденьке. Ще хлібчик, ковбасочка. Зараз піднесуть, бо я під кінець вже прийшов майже. Сирики, огірки, помідорки. Ну, ось так все якби виглядає. Ну і всякі компотики. Наш останній сніданочок в цьому готелі, в цьому році. 31 грудня 2025 рік. Друзі, поснідали дуже гарно, смачно. Зараз йду в номер і на басейн. А ви подивіться, яка гарна погода.
Так, давайте заміряємо температурку водички в цьому суперському басіку. Так, буль-буль, це клас. Опа. Що ми маємо? О, дуже чудово, що тут написано Village Wine. Щоб не забували, в якому ви готельчику. Ну да, я в той раз, чи вчора, чи позавчора заміряв, було 30 градусів, ну 29 і 6. Нормально, що. Потім в джакузі треба закинути, подивитися, яка температурка в джакузі. Так, ну що, а я зараз трошки поплаваю. Дуже класно. В басейні, да, температурка виходить приблизно 30 градусів. Це дуже здорово. Є зони, де можна з бульбашками, я температуру водички заміряв. Ну, досить непогано. Оп. О, тут мені подобаються ось ці такі локації. Збоку ось тут. Що можна. О, ще спробую. Якщо я в кадр влізу. Що може не влізу? Ось так мені подобається тут отак от бути на куточку і релаксувати. Бо там всі десь спочатку басейну, там якраз нормальний такий захід є. Сходинки. Ну, дуже, дуже, дуже чудово. І це у нас останні годинки в цьому готельчику. А що? Колись все гарно закінчується. Ну, все рівно, ми вже другий раз тут в цьому готелі. Нам подобається. Грає така релаксуюча музичка. Да, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку. Підтримуємо україномовний контент. Отак. О, але чудово.
Так, ну що, треба в бульбашки окунутися ще. Опа! Таке джакузі, яке прямо, прямо, прямо в басіку. Ой, класно. Супер. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. О, кайф. Так, ну що, да, час спливає. Ще трішки і треба вже йти на виселення з номеру. Так. Все, друзі, покидаємо це чудове місце. Гарний відпочинок, гарний номер. Нам все сподобалось. Не забувайте, друзі, бити в дзвіночок, ставити вподобаєчку, підтримуємо україномовний контент і приїжджайте в такі чудові готелі, як The Village Wine. До зустрічі!
Вообще не хочу уезжать. Как здесь классно вообще. Как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.